Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Про це будемо говорити з Олегом Катковим, головним редактором військового порталу Defence Express. Пане Олеже, добрий день, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чого нам чекати сьогодні від десятого Рамштайну, ювілейного, так би мовити?
Ну, звісно, мова йде про те, що Рамштайн є такою платформою, на якій, скажімо так, йдуть домовленості, але треба розуміти, що більшість цих домовленостей укладається за зачиненими дверима, і про їх результати стає відомо вже значно пізніше. Водночас тут справа в тому, що через ситуацію зі збитим тараном, фактично розвідувальним БПЛА у Чорному морі американському, можливо, повістка дня трохи зміниться, тому що, ну, всі розуміють те, що протидіяти Р Ф необхідно, і тим, скажімо так, чим без, без того, щоб давати їй відповідну відповідь на її агресивні дії, тим більше вона собі буде дозволяти. Тобто сьогодні, наприклад, вони там знищили умовно там БПЛА, після цього там щось з літаком зроблять вже пілотованим американським, і це також цілком зрозуміло.
Угу. Тобто ця історія зіграла на нашу користь фактично?
Фактично так. Попри те, що, звісно, для США втрата ріперів не є чимось новим. За останній час, ну, якщо брати історію експлуатації, то насправді США шість разів втрачали цей безпілотник над умовною ворожою територією, двічі в Сирії, декілька разів над Єменом, один над Лівією. Причому над Лівією він був знищений з широкою участю російського озброєння та так званих Ч В К «Вагнер». Він був збитий з панциря. Тобто, скоріш за все, по-перше, у США є всі засоби для того, щоб не допустити будь-які там потрапляння критичних компонентів до Р Ф, тому що, ну, звісно, там цей безпілотник може бути обладнаний вибуховими пристроями для знищення найбільш критичних компонентів. Але сам факт того, що це відбулося, ну, от перед Рамштайном, на мій погляд, дійсно може зіграти на руку Україні.
Угу. На вашу думку, як сьогодні може звучати тема літаків, якщо вона звучатиме?
Ну, якщо брати найпрагматичніше, ну, не ще прагматичні, а ті варіанти, які є зараз, то мова йде про польські та словацькі міг двадцять дев'ять. Тобто вони вже оголошені, вони будуть передаватися. Вкрай важливо те, що мова йде про машини, які, ну, по-перше, вони новіші за ті, які експлуатують Збройні Сили України, попри те, що відносяться до одного типу. Вони пройшли доволі непогану модернізацію у двотисячних роках, тобто там вже цифрова кабіна, там певні там прилади, які сумісні з НАТО. Водночас, відносно використання натівського озброєння, високоточного озброєння, там далекобійних ракет повітря-повітря, Ім сто двадцять, наприклад, або там крилатих ракет, то, ну, це під питанням. Єдиний такий оптимістичний сценарій, що той час, коли був, який був оголошений про те, що країни готові передати І більше того, наприклад, Словаччина ще ну, близько півроку тому вже вивела з експлуатації Міг двадцять дев'ять А С. А от цей от проміжок у півроку був витрачений не те, щоб узгодити формальності бюрократичні процедури передачі машин, а на те, щоб підвищити їх можливості, в тому числі з інтеграцією сучасного американського та західного озброєння, що вкрай критично, тому що коли ми говоримо про утримання Україною там еф шістнадцять, Гріпенів, Рафалів, будь-яких інших літаків четвертого плюс покоління, ми говоримо не про планер.
Угу.
Україна говорить про ті можливості, які забезпечують ці машини, а саме радарами та високоточним озброєнням, в тому числі і в першу чергу навіть ракетами повітря-повітря АІМ сто двадцять Амрам. Якщо така модернізація за півроку була проведена все ж таки на польських та словацьких машинах, це буде більш ніж сильне посилення Збройних сил України.
Угу. А от щодо передачі, вчора прем'єр-міністр Польщі Моравецький, він якраз заявив, що міг двадцять дев'ятий можуть передати впродовж чотирьох-шести тижнів. На вашу думку, наскільки цей сценарій реалістичний?
На мій погляд, більш ніж. Справа в тому, що, скажімо так, була інформація, що українські пілоти прибули до США. І там була інформація, мовляв, там вони будуть навчатися на якомусь західному типу літака, але у США цю інформацію спростували і повідомили про те, що е, українські пілоти будуть вивчати ті можливості, в яких в них вже є. Але там вони прибули на авіабазу Девіс Мортон, яка характерна тим, що там розташований спеціальний центр, який проводить вкрай прагматичну модернізацію літальних апаратів, в тому числі там винищувачів, і для того, щоб розширювати їх можливості за мінімальний час, мінімальні фінансові ресурси, але з максимальною ефективністю. Це його характерна особливість, тому що він належить до Нацгвардії США, яка має власну авіацію, але вона не має таких бюджетів, як справжні повітряні сили США, але підтримує свої літаки у високій бойовій ефективності саме шляхом таких от прагматичних модернізацій. І, можливо, там якраз мова йде про те, що українські пілоти будуть опановувати використання нових типів озброєння, які, можливо, ну це виключно припущення, вкрай можливо оптимістичне, але і все ж таки інтегровані до українських машин.
Угу. От щодо інтеграції, якщо ми говоримо про еф шістнадцять, то ми говоримо про те, що там ще потрібна додаткова інфраструктура, облаштування додаткової інфраструктури, щоб ці винищувачі могли в Україні, так би мовити, ефективно працювати. Якщо ми говоримо про міги, це ж для нас, по суті, для наших пілотів, для наших інженерів, це знайома техніка. Чи треба буде ще цей момент пропрацьовувати, враховуючи те, що ці машини були модернізовані?
Е, ні, тобто тут якраз справа в тому, що все обслуговування, воно відомо, тому що ці компоненти машини, тобто там двигун, валова частина електронних систем, план, елементи планера, шасі, тобто ну, весь сам літак, тобто сама платформа, вона залишається без змін.
Інтеграція саме, наприклад, там радіолокаційного нового обладнання, яке, ну, гіпотетично можливо зробити для міг двадцять дев'ять, такі проекти там паче були вже і навіть реалізовані у певних інших країнах, які експлуатують міг двадцять дев'ять, то, ну, скажімо, там, там будуть певні складності, але, звісно, не такі самі, як, наприклад, під час отримання еф шістнадцять умовних, тому що там дійсно є питання відносно покриття аеродромів, паливо, паливозаправників, тому що, ну, навіть горловини паливних баків можуть бути різні, самих резервуарів з паливом, які відрізняються від тих, які, ну, радянці використовують міг двадцять дев'ять, там різні абсолютно палива використовуються.
Угу.
І сили там перелік інших питань, і які якраз пов'язані з тим, що у США, ну, скажімо так, строки навчання і, і приведення еф шістнадцять умовних в експлуатацію вимірюються там понад півтора року, навіть такі от розмови були. Україна ж довод, ну, намагається довести, що навіть якщо буде прийнято рішення, то мова буде йти про півроку, але ми всі розуміємо, що навіть півроку для України це доволі великий термін, і більше того, якщо порівнювати такий сценарій, що просто модернізувати міг двадцять дев'ять, там, на, наблизити їх до рівня там, умовно еф шістнадцять там, блок сорок вісім, тобто, ну, вже з можливості використання високоточного озброєння по наземних цілях, то це буде швидше, ніж цей процес зведення в експлуатацію західних машин.
Угу. Пане Олеже, дякую вам за цю розмову. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defence Express. Ми говорили і про Рамштайн. Засідання сьогодні десяте відбувається, відбувається сьогодні. І про його підсумки, звісно, ми будемо говорити, коли вже будуть результати. Поки що це були більше прогнози. Ну і про посилення нашої авіаційної бази теж.